Всім привіт! Ласкаво просимо в мій влог. Сьогодні у нас похмура погода, але дощу начебто не передбачається. Тож я планую дофарбувати свій паркан, який я фарбую вже третій день. Тож поїхали! Це мої помічники допомагають мені фарбувати паркан. Це мій старший син Кирил допомагає мені фарбувати паркан. Це вже прийшла на допомогу я, змінила Кирила. Це мій середній син, людина-павук Єгор. <laughs> Теж мені морально допомагає. Ось так я фарбувала паркан, вже майже темно, але я не здаюся, фарбую, бо дуже хотіла його закінчити, але вже стемніло. Ось так фарбується, він вже майже в темноті. Ну що ж, я продовжила на наступний день фарбувати. І знов фарбування продовжується. Оце так мій син іде з дитячого садочка. Да, Єгор? Кажи привіт. Кажи привіт, помахай. Привіт! Ідемо з дитячого садочка вже цілу годину. Додому, да, йдемо. Ідемо і ніяк додому ми не дійдемо. Пішли, пішли, пішли. А зараз я забрала посилочку з Тему, зараз прийду додому, вам покажу. А зараз я вам хочу показати свою посилочку, яка прийшла мені з Тему. Я не знаю, я заказала перший раз з сайту Тему. Я чула багато відгуків і позитивних, і негативних, тож вирішила сама попробувати, подивитись, яка якість, чи це зручно, чи як це і що це. Значить, в цей раз я заказала собі три речі, вже поки я ходила, дітки мені допомогли розпакувати. Що я собі заказала? Я собі заказала плаття такого бордового кольору. Заказала собі ось таке плаття. Ну, якість вроді нічого. Ось таке плаття. Ось. Воно довгеньке таке, ну я отаке платтячко собі заказала. Далі заказала пледа. Ось такого пледа, м'якенького. Ось у нас такий теж є. А це сірого кольору, це я в подарунок своїй мамі. В неї буде ось день народження, і я їй заказала такий плед в подарунок, тільки сірого кольору. Думаю, їй сподобається. Якість гарна, хороша, гарна річ. І ще сантиметрову стрічку, але вже Єгорчик її десь задів. А, ось ще сантиметрова така стрічечка. Ну, таке. Це я пробний варіант, щоб подивитися, тим паче у моєї мами день народження, тож я вирішила спробувати і заказати, і подивитись на якість цих речей. Ви знаєте, якість доволі таки непогана, і ціна мене порадувала. За це все я заплатила за плаття, за пледа і за стрічку 24 долара. Так що якось. Ну що ж, сьогодні у нас ранок розпочався не дуже вдало. Сьогодні зранку знову повітряна тривога, яка тривала дуже довго. Мої діти не пішли ні в садочок, ні в школу. Старший син навчається дистанційно сьогодні вдома. А Єгор залишився теж вже вдома, бо тривога була дуже довго. А зараз ми з ним, з Єгором, ідемо на пошту, бо прийшли нарешті мої саджанці малини та полуниці. Нарешті я їх дочекалась, бо чекаю дуже довго. І ось так ми йдемо на почту. Єгорчик їде на велосипеді. Оце зараз заберемо, потім я зроблю розпаковочку, покажу, які саджанці мені прийшли, і будемо разом їх саджати. Що, ось розпакувала я свою посилочку, яку я сьогодні забрала. Ну, що ж мені тут прийшло? Тут прийшло мені три види полуниці. Ось така вона полуничка, тут по 10 штук кожного вида. І два види малинки, по 5 штучок малинок. Значить, яка тут полуничка? Полуничка тут у нас, зараз я побачу, ось у мене є тут написано. Значить, один вид це Альба, називається рання, друга полуниця Амі і третя Early Glow, дуже рання. Тут три види по 10 штук повинно бути. А малина, два види. Одна називається Новина Кузьміна, рання солодка, а інша називається Маргарита. Тут по 5 штучок повинно бути. По 5 штучок. Ось така посилка мені прийшла. Так що будемо садити малинку, полуницю, буду вам показувати. І ось іще купила дві баночки фарби, бо ніяк не можу дофарбувати свій паркан. Ось таку темно-зелену, емаль алкідна, по 120 гривень. Я купила ще дві упаковочки фарби, та й буду фарбувати ще паркан, дофарбовувати. І нарешті я діждалась свої саджанці. Але чуть вони не такі, як я сподівалася, але побачимо далі. Що ж, сьогодні прекрасна погода, і сьогодні я займуся висадкою малини, яка мені прийшла. Тож я обрала для неї місце, і зараз будемо садити малинку разом зі мною.
Ось я вибрала місце для неї. Це наш город. Це наш город. І я вирішила посадити її ось в цьому куточку, біля цього дерева, біля цієї сливки, здається. Ось ми з моїм синулею будемо садити малинку. От в цьому місці. Ось я вже все принесла необхідне. Це попіл. Попіл ось, щоб підсипати. Отаке добриво, суперфосфат теж буду. Саму малинку, поливати її і рукавички мої, і також лопату. Тож розпочнемо. Прочитала в інтернеті, малину потрібно висаджувати в ямки 35 приблизно сантиметрів глибину. Відстань між ними повинна бути в рядочок, відстань 50 сантиметрів, а між рядками відстань 1,20 м. Десь от таким принципом я буду керуватися, щоб висадити.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
10 ямок я таких під малину викопала. Зараз я в них буду насипати попіл разом з сульфатом, оцим суперфосфатом. Буду перемішувати з ґрунтом і будемо садити малину. Так, взяла ложку, так як в мене лопатки немає, і попіл деревний. Тут ще якісь гвозді в нас є. Тобто сипемо сюди попіл в ямку, засипаємо попіл, також сипемо оці фосфати, суперфосфат. Так, ось так роблю. Так, 2 ложечки, мабуть, достатньо. Ось так перемішую. Це оце забираємо, що це воно у нас тут таке. І ось так буду садити. І так в кожну ямку зроблю. Ось так само в іншу ямку я сиплю попіл. Сиплю попіл. І також фосфати. Так. І так. Отаке ми суміш таку робимо для малинки. Таку, щоб поживну суміш, щоб вона у нас гарно укоренилася. Переходимо до іншої ямки. Теж все те ж саме робимо. Попіл кидаємо сюди. Так. Попіл кидаємо і кидаємо фосфати.
І перемішуємо. Отак. Це гвозді. І так я роблю в кожну із 10 ям. Мій синулька мені допомагає, хоче теж участвувати в процесі. Тож я йому даю таку можливість. Так, мама сипе попіл сюди раз. І ти зараз будеш сипати теж. А ти береш фосфати. На. І сип. Набирай ложечку. Так. І сип. Отак. І ще. Набирай і сип. От молодець, молодець. Він мамі допомагає, да?
А тут ты
О. Далі пішли в слідуючу ямочку, так, Єгор? В слідуючу ямочку іди. Так. Ми в слідуючу ямочку прийшли. Мама сипе попіл. Так, що це в нас тут таке? Попіл мама сипе. Ось так. А Єгор на сипе добриво. Так, набирай повну ложечку. Ось так. І ще набирай повну ложечку. І ще, і ще набирай. Так. От він мій помощник. Хватить, мама перемішає. Тут у нас кусок чогось. Отак зробимо. Так, далі пішли. І ось у нас ще ямка залишилася. Мама сипе попіл сюди, що в нас залишився. А Єгор бере фосфати. На, ложечкою набирає. Ось так ложечку сип. Гарненько ще ложечку набирай. Ні, ручками не трогай. Ще ложечку набирай. Ось так, і ще одну ложечку набирай. От молодець. Все, достатньо. Молодець. Він молодець, він мамі допомагав.
Давай там сипає.
Ось так ми удобрили ямочки всі.
Давай там сипай.
Все, всі ці ямки я заливаю водичкою. Так, щоб посадити. Так. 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 Далі я розмотала свої саджанці. Це в нас Маргарита. 5 штучок ось з такими корінцями. Ось така вона. Так, і новина Кузьміна. І оце я буду зараз 5 в один рядочок, 5 в інший рядочок саджати. Ми їх зараз відкріпимо, розпакую, мені з телефоном незручно. Розпакувала ось такі саджанці. Зараз я їх посаджу в ямки, та й буде добре.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Ну що ж, я закінчила. Ось така діляночка в мене вийшла. Тут 10 кущиків малини, 5 одного виду і 5 іншого виду. Ось так, може вам видно, може ні, бо сонечко відсвічує. Ось о, кущик малинки. Оно. І так через 50 сантиметрів із цієї сторони. Потім пізніше я це все замульчую. Кажуть, тирсою можна, торфом, але в мене такого немає. Тож сіном перед морозами я це все замульчую. Та й буду чекати на результат. Я надію, що це все приживеться і в мене буде врожай малини. Це я роблю вперше, так що дуже надію, що в мене все вийшло і я все зробила вірно. Також пізніше буду садити полуничку. Почекаю, коли мій чоловік зоре города. Ось наш город весь. Коли він це все зробить, зоре, щоб я могла посадити полуничку. Вона вже в мене є, чекає мене 30 кущиків полунички. Я десь тут буду садити біля малини. Так що. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Малину я посадила, паркан майже дофарбувала, сьогодні вже точно дофарбую. Тож, на цьому все. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна. Па-па!